Вітаю вас, дорогі майстрині! Сьогодні понеділок, і я розпочинаю знімати для вас нове відео. І ось, подивіться, як розпочався мій рукодільний тиждень. Я сьогодні зв'язала такого чудового баранця на замовлення. Вже не вперше в'яжу ці іграшки взимку. Пам'ятаю, коли в нас був блекаут, то я в'язала при такому ліхтарику невеличкому, пам'ятаю, це мене дуже відволікало, я їх тоді багатенько нав'язала. Всім дуже вдячна за ці замовлення, бо баранець надзвичайно така мила річ, і дівчатка використовують як іграшки, на подарунки купують та використовують як гольничку. Він зовсім манюсінький, ось дивіться, моя рука і баранець такий хороший. Тож, якщо вам теж потрібна така мила річ, я вже приймаю знову замовлення на ці баранці, тож зможу зв'язати і для вас. Планую ще в інших кольорах зробити, побачимо, чи вийде це. Завтра планую з'їздити в магазин з пряжею, дещо мені треба докупити. І, можливо, на нього теж куплю інші кольори ниточок, і будуть ще такі маленькі звірятка в мене. Побачу, може щось зроблю на наявність, але якщо що, пишіть, зв'яжу з превеликим задоволенням на замовлення теж. Також сьогодні продовжую працювати над новими шкарпетками. Показувала в минулому відео, як я тільки розпочинала в'язати цього смугастика. І сьогодні вже вив'язала п'яту, продовжую в'язати стопу, і сьогодні буде готова одна шкарпетка. Ну і, звісно, на цьому тижні вже буде пара шкарпеток з надзвичайно такої м'якої пряжі, дуже приємна, не колюча. Дуже мені подобається. І також планую нав'язати на продаж. Якщо вам цікаво, залишаю під цим відео посилання на мою крамничку в інстаграм. Будь ласка, переходьте, дивіться, якщо вам цікаво. Там є і скатертини, і серветки, і багато всякого різного цікавого. І також будуть ближче до осені шкарпетки різні, різні кольори, різні нитки хочу використовувати. Щось експериментую, щось мені цікаво новеньке пробувати. І ось скоро в наявності буде така пара шкарпеток. І такий вже гарний вечір понеділка. Так, сьогодні не сонячно було, але дивилася прогноз погоди на наступні вихідні. І мене вражає просто, що в неділю буде плюс тридцять п'ять. Не знаю, куди подітися буде, але чоловік каже, може ще все зміниться, бо спеку я чогось в цьому році так важкенько переношу, нічого не хочеться робити. І вчора я ще розпочала вишивати нову сорочку. Трошки ще її повишиваю. Сорочка від Лелітки, дизайн «Наші зорі». Трошки ще продовжу вишивати і вам покажу, що там в мене буде. Може, вже наприкінці цього тижня побачу, як там будуть в мене хвилинки на ту сорочку вільні. Обов'язково покажу. Вітаю, дівчатка! Сьогодні вже п'ятниця. Не мала можливості на цьому тижні знімати багато відео, не мала можливості знімати кожного дня, але в мене була <laughs> надзвичайна можливість кожного дня щось робити з рукоділлям. І зараз буду вам розповідати, що ж саме. Ну, по-перше, я завершила нарешті ці смугасті шкарпетки, і ви їх бачите на таких блокаторах металевих. Була я у вівторок в Candy Yarn, і не повірите, вийшла з магазину з одним моточком ниток, який мені не вистачає для бабусиної кофтинки, яку я в'яжу, гірчичного кольору. І придивилась собі ось такі блокатори, і тільки тому, що на дачі у мене немає, в квартирі є дерев'яні, а на дачі ні, і в мене буде велике прання всіх шкарпеток, які я нав'язала. Тому, думаю, мені не завадять оці блокатори, щоб шкарпетки нормально сохли. Я їх ще не прала, це вони просто вже декілька днів в мене так висять, щоб я їх не забула вам показати. Тож, з покупок в Кенді були тільки блокатори, ось така пара, розмір тридцять шість тридцять сім та один моточок ниток. Смугастики вийшли просто причудовими, неймовірно м'якими. Я задоволена пряжею і, можливо, трошки пізніше замовлю ще інші кольори, але в мене трошки на шкарпетки інші плани, пізніше розкажу. І така пара з'явилася.
Такий був експеримент. Я дуже люблю пробувати нову пряжу, особливо в шкарпетках. Мені подобається їх в'язати. Взагалі, шкарпетки – то такий, знаєте, улюблений в'язальний процес. Продовжую так закривати в'язання таким способом. Дуже акуратно виходить, дуже прикольно вийшло. І п'яту теж вив'язую новим способом. Так само, як в майстер-класі. Є в мене на каналі майстер-клас по в'язанню шкарпеток, залишу посилання під цим відео. П'ята вив'язується так само, як в майстер-класі, тільки я замінюю кожен рядок, змінюю петлі. Тобто, якщо першу знімаємо, іншу пров'язуємо, то наступний ряд першу пров'язуємо, іншу знімаємо. Так виходить такий візерунок симпатичний. Багато дівчаток в інстаграм звернули увагу на цю п'яту і думали, що якийсь новий візерунок, але ні, це все просто заміна петель місцями. Тож, шкарпетки є. Що я ще вчора вчудила? <laughs> Зараз вам буду показувати. У мене тут здорова така коробка ось з нової пошти. Я, значить, що я? Я замовила знову Wool House багато пряжі для шкарпеток. Є в мене там одна ідейка. Спробую вив'язати цю ідею і вже показати на наступному тижні. Не буду зараз розказувати, просто поділюся враженнями про нову пряжу, яку я замовила. І так, зараз просто сиджу, думаю, так спекотно мені. Дуже спекотно, і вихідні обіцяють бути спекотнішими, тому мені не в'яжеться, а я вишивала майже весь тиждень. Ну, коротше, про все по порядку. Так, здорова в мене тут коробка. Зараз якось налаштуюся на нормальний показ, демонстрацію ниток. Коротше, в Alize вийшли нові ниточки, новинка в них така Wool Time. Нитки для шкарпеток, але вони трошки товстіші, ніж звичайні ми звикли з вами в'язати. Ну, наприклад, ось ці. Ці ми вже знаємо. І бачите, які тонесенькі, а Wool Time трошки товстіші. І я думала, теж треба, мені ж цікаво, хочу спробувати пов'язати шкарпетки цими ниточками, тож назамовляла. А що саме назамовляла? Які кольори? Всі однотонні, тому що та ідея, яку я придумала, для неї потрібні однотонні нитки. Ось такі молочні, колір нуль один.
Далі колір вісімсот сімдесят три, такий хакі красивий. Колір п'ятсот сімдесят вісім. Ось такий колір вина. І на сайті було написано грейпфрутовий. Це колір шістсот дев'яносто один. І ще у мене один моточок коричневих, але вони десь там в будинку. Це колір двісті сорок, такий капучино. Ось, не замовляла. І ще я взяла теж на шкарпетки Alize Artisan Superwash такого помаранчевого і молочного кольору. Ну, сподіваюся, що зовсім скоро вже вам покажу, що я там напридумувала. Але поки спека, я не в'яжу, тому так. А, і ще був моточок в мене Drops Nord. Пам'ятаю, років десять назад я вишукувала в Україні цю пряжу, замовляла, друзі мені привозили з-за кордону, і я так мріяла, думаю, коли ж це в нас колись таке буде, що теж буде продаватися ця пряжа, і я зможу в'язати нею, бо вона дійсно дуже якісна і дуже гарна палітра. І ось вже майже в кожному магазинчику можна придбати цей бренд. Дуже гарна нитка. Намагаюся знайти склад, як завжди. Ну, коротше, неважливо. Ці такі руді ниточки, я хочу спробувати з них зв'язати гарбузики. Теж там напридумувала, тобто <laughs> скоро побачите все. Багато буде в'язаних історій в мене. До речі, ці Drops Nord теж з них в'яжуть шкарпетки, але тут маленький метраж, всього сто сімдесят метрів і п'ятдесят грамів. О, знайшла склад. Тут альпака, поліамід і вовна. Ось така краса. Але вони дуже круто підходять для того, щоб в'язати одежу для іграшок, для ляльок і іншого такого. І, до речі, з приводу іграшок. Що ж я наробила? Вчора я отримала цю посилку. Нитки були не тільки для шкарпеток у мене, а й для того, щоб зв'язати декілька іграшок. Давно я їх не в'язала. І ось подивіться, що вчора я встигла тут вам нав'язати. Такий вийшов у мене ведмедик.
Ще треба йому пришити вушка, і голова буде готова. Давно, давно, я вже не пам'ятаю, коли я вив'язувала ці іграшки. Переважно в'язала гачком, але тут згадала, що я давно не в'язала спицями, окрім баранців. А такий ведмедик дуже такий милий, і мені так захотілося його зв'язати. Тож вчора я отримала посилку і бігом давай в'язати, і за вечір в мене ось вийшла голова, вийшло таке тільце. Так, я сподіваюся, вам видно. Треба ще буде сьогодні все зібрати. І одна така лапка. Ось. Лапку тут вив'язувати не так і просто. Тут така, бачите, формується стопа. Коротше, купа, купа тут технік. Треба мати досвід, щоб вив'язувати це. Тож я взялась за таку роботу і така, такий милий на вас дивиться. І що я хотіла ще додати, що скоро ці іграшки з'являться в моїй крамничці в Інстаграм. Посилання на крамничку теж залишу в описі під цим відео. І з ниток ще у мене є ось таке букле. Це теж бренд Drops. І букле я замовила для того, щоб вив'язати баранців різних кольорів. Обіцяла вам і білих. Дівчатка просили нав'язати білих баранців, тож дивіться, які будуть кольори. Такий більш кава з молоком, світлий беж і молочний. Баранці будуть просто причудові. Тож не пропустіть. Вже незабаром, я думаю, вже на наступному тижні. Ой, стільки планів, стільки планів, ще ж вам зняти майстер-клас мрію. Але вдома немає тиші, постійно хтось є, і я не можу зосередитися, щоб сісти і почати знімати, але це все відмовки, розумію, тому дуже буду старатися на наступному тижні вже випустити майстер-клас з пледика, клаптикового пледика. Так, це зв'язання і ниточок все. Кофтинку бабусину не в'язала, тож вона на тому ж самому місці, що й була, казала вже, бо було просто спекотно і неможливо в'язати, коли така спека стоїть. <clears throat> Тож очікую на похолодання, на дощик, можливо. На наступному тижні вже зменшиться температура, тому, сподіваюся, буду багато-багато в'язати. Тож, поки була спека, <laughs> я розпочала вишивати сорочку від Лелітка «Наші зорі». Зараз покажу вам.
Так, одразу покажу вам організацію цього процесу, процесу вишивки сорочки. Вишиваю я її на вулиці, тобто на столі, бо тільки на столі зручно вишивати, велика тканина, багато ниточок, тому я отак розклалася на столі. В мене тут така скатертина муслінова, ниточки, схема і вже зап'ялена, зараз ось так, зап'ялена сорочка. Нічого я поки що не відрізала, а ось так на снапах зап'ялила частину тканини, яка мені потрібна, і сиджу, насолоджуюся процесом. Насолоджуюся, сказати це, нічого не сказати. Мені настільки подобається процес вишивання цієї сорочки, що давно в мене вже такого не було, щоб я так горіла дизайном, щоб я так горіла роботою і не могла три дні від неї просто відірватися. Два дні я вишивала повністю зранку до вечора. І мені хотілося ще і ще. Я вишиваю ось це перший лівий рукав і вже планую, що буде далі, яка сорочка буде наступною. Вишивається надзвичайно легко. І вишивається, знаєте, так, я ще так шию, так, ще зірочку, ще зірочку, ще одну зірочку. <laughs> І так, поки не, не встану і хтось не відволіче, не може відірватися. В мене ще є в роботі сорочка для мами бісером. Давно я її не вишивала, дуже давно. І хочу трошки міксувати ці дві сорочки. День цю мою наші зорі, день ту бісерну для мами. Бо мама побачить це відео і дізнається, що я <laughs> розпочала для себе нову сорочку, а її ще не завершила. Тож, подивіться, які тут гарні хрестики виходять. Вишиваю я в дві ниточки. Лолітка рекомендує вишивати в три нитки, і там, мені здається, і каунт тканинки вона рекомендує трошки більше. У мене тридцять другий каунт, і багато запитань з приводу тканини. Дівчат, це надзвичайно проста тканина. Замовляла її на сайті Едельвіка. Це є той самий Онікс, тільки Онікс, який сто відсотків бавовна. Там є Онікс, всі ми його знаємо, різні, там купа кольорів, не тільки білий, але з домішками поліестеру, а цей лише білий такий є і сто відсотків бавовна. Класна тканина, вона така м'яка, легка і дуже гарно лягають хрестики, рівномірна.
На яворівських пташечках, на жаль, в мене там була тканинка нерівномірна. Так вийшло, але нічого, вона не менш красива із-за цього. А тут вже стовідсоткова бавовна, рівномірна тканина, і мені дуже подобається, як виглядає. Бачила, дівчата вишивають на Цвайгарті, на Белфасті, Кашель, здається, теж бачила в роботі. Але мені, моя думка, що та тканина трошки заважка для сорочок. Не знаю, може, дівчата декілька разів поперуть цю тканину, і вона більш стане м'якою, легкою. Мені чомусь хочеться на сорочки брати якусь просту тканину. Ну, така, знаєте, щоб, по-перше, не за всі гроші світу, а по-друге, навіть якщо мені сорочка набридне, чи я не захочу надалі її носити, я з легкістю зможу її подарувати або просто відкласти кудись, сховати в шафі і <laughs> не перейматися за те, що там сорочка коштує, не знаю, як діаманти, так? Але це справа кожного. Хтось любить тканинки, щоб подорожчі, такі позаморські були. Хтось любить подешевше і все одно взагалі який склад тканини. А я ж обираю щось таке середнє між ціною, якістю. Мені здається, не гірша якість наша українська тканина. Коли є склад натуральний сто відсотків, то це вже є добре. А там побачимо, як вона буде в одязі, так? Бо ж одяг то не якийсь дизайн чи картинка, що ти один раз поправ під скло і вона собі там декілька років ніхто не торкається. Одяг – це інша справа, тим більше, що білий колір потрібно буде і прати, і все, всяке різне. Тож, в мене є надзвичайний новий вишивальний процес. Горю роботою, чекаю на ваші відгуки, коментарі. Можливо, хтось з вас теж вишиває цю сорочку. У мене ще є набір під цей дизайн зорі, рушничка. І буду вишивати, але розумію, що тут вже настільки буде багато зорі цих на, <laughs> на рукавах, що рушничок зачекає і візьмуся за нього, може, після Нового року. Поки настрій такий, але все може бути, може і осінню візьмусь. Але план такий, що я планую продовжувати вишивати сорочку і активно, активно вишивати, поки є настрій, поки є енергія, поки є можливість вишивати, бо залишилось вже місяць всього, вже менше навіть, місяць літа, там вже почнеться школа. З першого вересня мій молодший син йде до першого класу, тож в мене тепер в родині два школярика, і це буде займати в мене ще більше часу. Самі розумієте, мами школярів, про що йде, йде мова.
Тож, поки є можливість, вишиваю, а там буду бачити, як буде настрій. Як моя подружка сказала, я все вагалася, знаєте, починати, не починати, починати, не починати. А справжня подруга подивилась і сказала: починай, звісно. Тобто ніхто навіть не думав відмовляти мене від цієї роботи. Та й я дуже задоволена, чесно, що я розпочала, того що було, був такий настрій: хочу картини, не хочу картини, якось нічого не подобається, нічого не хочеться. А сорочка повернула мене до хрестиків, тож тепер я так спекотно вишиваю, дощить, в'яжу. Тож, дівчатка, мої любі, я вдячна вам за вашу увагу, вдячна вам за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, підписки. Неймовірно щаслива, що ви в мене є, ви моя найбільша мотивація на рукоділля. Люблю своє хобі, постійно повторюю в кожному відео, що щаслива, що в мене є таке хобі, що в мене є ви. Тому бажаю вам шаленого натхнення, бажаю вам енергії та пам'ятайте, що ми з вами незламні, сильні і все буде Україна. Слава Україні! Та до нових зустрічей в нових відео!